Чого ви останавлюєте? Люди їдуть на роботу, чого ви парапетите?
Джипи оті не останавливають.
Я покажу, я покажу свої документи.
Парапетить він. Стоять скільки ще треба?
Депутатів останавливайте.
60% набрати, да, лохів?
Жаль, що ми такими були, як ішли служити.
Посвідчення водія покажіть. Гнатенко Володимир.
А чого ти тут стоїш?
А що, пенсійне не підходить?
Ні, не
Чого ти тут стоїш?
Бо я вже служу дев'ятий рік.
Де ти служиш? На трасі, блядь? Чи де ти трусиш?
На трасі перший, шановна, рот прикрийте, будь ласка.
Бо я щас прикрию, блядь, а як переїбеню, блядь, не встанеш,
Дев'ятий рік.
Ну так
Та ви що?
сука.
вийдіть, ви тільки можете погрожувати і все.
Погрожувати. З телефона читать можу.
Так, я вам прочитав те, що ви у мене запитали.
Задолбали, блядь.
Вічливо, культурно, нікого не
А ви
Будь ласка.
оскорбляючи.
пользуєтесь, що вас не можна трогати?
А ти должен не читать, а знать.
Там дуже багато.
Поняв?
Ви думаєте, що вас не можна трогати, цим пользуєтесь.
Лариска, пішли заб'єм морду, та хай поїдемо далі.
Ви перед тим уточніть, де люди були, де були ті військові.
Да? Який ти, блядь, військовослужбовець?
Що вони бачили, а потім говоріть.
Форму, падло, зніми, її треба заслугувати.
Ви вначалі виясніть, де вони були.
Девушка, рота закрий.
Тварь, блядь.
У нас уже була одна така.
Ви мені рот не закривайте.
Да, ми встрічали, тільки не з такими
Ти
Ви такі
губами.
теж після поранення, блядь.
розумні.
Шановні, а що ви це орете?
Тварюка, блядь. Чи насосала, блін.
Чесно, ви знаєте, хто де
Де ви працюєте?
У нас уже
На
служив, чим займався
була одна.
автомобіль, будь ласка.
раніше?
На автомобіль, будь ласка, пред'явіть.
Не чую.
А ця ще не заробила на губи.
Так я тебе, блядь, сейчас отвезу.
Так от везіть!
Так ти дев'ятий рік, блядь, воюєш після поранення.
Так пустіть, ми поїдемо.
Ти під стіл, гнида, ходив. Так я тебе сейчас отвезу, блядь.
А покажіть своє личко, будь ласка, а, шановна?
А що ти хочеш?
Подивіться в очі гниді, то що мене називає гнидою.
Сам ти гнида, блядь. Я тебе, блядь, падлу, вас надо всіх вуса да отвезти на Покровськ. Тварь, блядь.
Постукай йому.
Да я йому покну нахуй.
Куди вони їх всунули, блядь? Його мать. А, ось все, є.
Що, блядь, тут ждеш, коли чоловік чи зять вийде на связь? Терраса.
Це можна було зразу пред'явити і нікого тут не оскорблять, правда, ні? А ви ж рішили за жіночі юбки сховатися, а потім
Так там тільки. Я ні за ким не ховаюся.
все-таки показати свої документи. Так можна їх зразу показати нормально і все.
Закони, блядь, на нас поліцію.